Огляд фену, який, на моє здивування, нічим не гірше Дайсона. Замовляла його в інстаграм-магазині KSUU__store, він має три насадки, і всі вони на магніті. Зазвичай я сушу волосся без насадок, бо так кращий потік повітря, але і з насадками дуже зручно, особливо зручно сушити на браш. Мені зараз це дуже актуально, бо кератин уже підзмився і волосся почало підпушуватись. Ще є така насадка для локонів, але вона на більш пористе волосся. Бо якщо у вас волосся таке ж саме гладке і тяжке, як у мене, то крутити ви будете дуже довго. Тому раджу для дівчат з пористим волоссям. Також до цього фену йде насадка дифузор, вона дуже класна. Я, на жаль, не маю кучерів, тому я її тестила на своїх кучерявих клієнтках. Кучері виходили структуровані, і це просто топ. Також фен має чотири режими – холодний, тепліший, ще трошки тепліший і гарячий. Я зазвичай використовую холодний або тепліший. Також має три режими потужності. Сама я використовую найпотужніший режим. Для кучерів раджу мінімальну потужність. Ще один плюс, що він підійде на будь-яку структуру волосся. Рекомендую.